В'язані іграшки, дитячі пледи та брелоки ручної роботи створює хмельничанка Олександра Зозуля. Жінка почала займатися цим після повномасштабного вторгнення, коли її чоловік вирішив піти до війська. Нині представила свої роботи на ярмарку ветеранського бізнесу.
Чоловік пішов на війну і треба було за щось жити свого роду. Ну і з'явилась ідея, що можна взяти гачок до рук або нитки купити. Ну, свого, таким чином трошки підтримуємо, в'яжемо для діток, приносимо радість. Це все відбувається вдома, я працюю вчителем і додатково ще ввечері можу собі дозволити пов'язати, помедитувати.
Долучилася до заходу й хмельничанка Людмила Нестеренко. Її чоловік боронить Україну із дві тисячі чотирнадцятого року, а жінка впродовж трьох років розвиває власне виробництво зі створенням текстильних виробів.
Бренд «Ото Текстиль» – це родинна скатертина, скатертина, що об'єднує родину. Ось, власне, мої роботи. Це скатертини, ранери, серветки, новорічну колекцію, яку ми сьогодні вперше представляємо. Це машинна вишивка, у складі є невеликий відсоток льону, це домотканне полотно. Тканину я замовляю у Луцьку, є у Луцьку велика, велика фабрика, ну, це українська тканина. Тому я дуже пишаюся, що я працюю і саме з українським продуктом, і просуваю його.
Відвідувачка ярмарку Лілія каже, через соцмережі вже знайома із брендом «Ото Текстиль». Нині ж прийшла, аби подивитись на вироби вживу.
Скатертини пані Людмили мені дуже подобаються. Я хочу собі таку. Ми обов'язково придбаємо собі набір на різдвяний, на пасхальний стіл. Заодно подивитися все, що тут є, все, що представлено. Донька хотіла обруч, да? <laughs> То ми прийшли за обручем. Подивимося, може, щось сподобається і придбаємо.
Також на ярмарку продавали м'ясні вироби, соки, олію, каву, квіти, одяг та випічку. Зокрема, свою продукцію пропонувала мережа магазинів пекарень «Витребеньки від куми». Чоловік засновниці та співвласниці Марини Сироти з перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну на фронті.
Спершу це було в Т Р О, потім далі він перевівся в сили спеціальних призначень і воює там досі. І коли мені запропонували з управління торгівлі взяти участь в такому прекрасному проєкті, я з радістю, звісно, погодилася, тому що це саме мій проєкт, тому що саме мій чоловік дозволяє мені провадити свою підприємницьку діяльність і забезпечувати себе і нашу сім'ю, і підтримувати нашу економіку, сплачувати податки.
Загалом свою продукцію презентували понад двадцять місцевих підприємців. Головна мета ярмарку – популяризація місцевого бізнесу, який створили ветерани та родини захисників.
І ще одна мета цього заходу – Мотивувати інших військовослужбовців, їхні сім'ї, інших ветеранів відкривати власний бізнес. Сьогодні є гранти і програми від держави. Сьогодні ми, як міська рада, допомагаємо їм. Ну і відповідно так само мотивувати людей, хмельничан, підтримувати бізнес ветеранів.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.